САША народився у нас таким світлим хлопчиком, дуже світлим. Він наш первісток, дитина, яку ми очікували. Хлопчики взагалі в кожній родині – це як продовжувач роду. Він дуже любив техніку і все, що пов'язано з технікою. Це, мабуть, було саме більше його захоплення. Він завжди мені говорив: я твій захисник. Він не дозволяв, щоб навіть там хтось підвищив на мене там випадково голос. Пощастило з ним поспілкуватися останній раз, це було 19 березня. Вже останні фактично його рядки «Україна переможе, і я хотів би це побачити». Ну, на жаль, сталося так, що 22 березня в районі драмтеатра міста Маріуполя, виконуючи бойове завдання з групою розвідки, САША отримав несумісні з життям поранення і внаслідок чого загинув. Запам'ятається, ну, найкращим із людей, самим світлим, добрим, щирим. Такі зараз рідкість. І доки я живу, він житиме зі мною. Я ніколи в присутності знайомих, друзів не кажу «був». Він є. Поки я живу, він живе з нами. І в пам'яті, яку ми будемо зберігати з його братом, з батьком до кінця наших днів.